Продуктові набори з овочами, крупами та солодощами отримали малозабезпечені та самотні люди від Тернопільського благодійного фонду «Карітас» в рамках акції «Дари осені». Захід відбувся п'ятнадцятого листопада.
Турбота про ближнього, допомога ближньому – це, ну, напевно, той основний дар, який Бог дав людині, щоб вона це проявляла, щоб вона допомагала, власне, тим людям, які опинилися в складних обставинах. І тому я в ці дні, коли я приїжджаю в Карітас, я завжди дякую нашій Українській греко-католицькій церкві, яка робить просто колосальну роботу з людьми по допомозі, про те, щоб людей не залишити один на один з цим.
Таку акцію волонтери «Карітасу» проводять вже кілька років поспіль. Цьогоріч продуктові набори отримали сто тридцять людей, що опинилися в складних життєвих ситуаціях. Потребуючим також роздавали й теплі обіди.
Ми об'єднуємо цю акцію із сьомим всесвітнім вже на сьогоднішній час Днем убогого, який започаткував сім років тому Папа Франциск.
Ми маємо можливість сьогодні, щоб наші бенефіціари могли отримати продуктові набори: олія, різні крупи, м'ясна консервна, рибна консерва, цукор, чай.
У «Карітасі» дякують усім, хто причетний до цієї акції, адже саме завдяки підтримці небайдужих сотні малозабезпечених жителів Тернополя отримують допомогу.
Як ми бачили, сьогодні був присутній наш митрополит Василій, наш духовний батько, який завжди підтримує наш Карітас і власноруч міг передати це потребуючим громадянам нашого міста та області. Також складаємо щиру подяку Тернопільській обласній раді, яка вже вкотре допомагає нам з придбанням, власне, цих продуктових наборів. Наш Карітас є включений в так звану програму «Турбота», і за кошти обласного бюджету якраз закупляються ці продукти.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.